І пізнаєте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будемо лиш у Христі, а Христос то і є та істина, що пізнали ми. Я не знаю ще всього, що можна знати, скільки знань на світі є. Я буду вчитись і вчитись кожного часу, законів, наук, теорем, але є те, про що я точно знаю, дуже добре з дитячих літ. Я істину, істину маю, що Христос відкупитель мій. З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину. Тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Агнець святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі.